Немає сили довше буть святою. Я в грішниці йду, підпалюю мости, буду спокутувать за всі роки спокою, за всі віки моєї мерзлоти. Твої обійми вже давно чекають. Моя сутана чорна, геть лети! Коли за щастя позбавляють раю, то рай новий для мене створиш ти. Нудні святоші кару провіщають, і жде мене загробна темнота. Цілуй, твої цілунки обираю, мені не треба вічного життя, щоб тільки зараз, в росяному диві, таких пахучих трав берегових, лежала я, закохана, щаслива, в обіймах рук знесилених твоїх.